Тепер переходимо до університетів, до вищої освіти. Постає питання, да, при виборі університету, як вибрати правильний університет? Такі най, найбазовіші дилеми – це державний чи приватний і провінційний чи столичний. Як на вашу думку, який би е, варіант ви вибрали? Напишіть зараз в коментарях. Мені цікава ваша думка. А тим часом я скажу, що ну, перш ніж провести цей вебінар, я вирішив ну, використати для цього не тільки свій власний досвід, да, свого навчання у Польщі, а й також ну, позбирати максимально інформації з різних джерел. І е, також м, ходив на, на презентації різних цих освітніх агентств, так, котрі, <clears throat> перепрошую, освітніх агентств, котрі відправляють українців до Польщі. І там розповідають, що, мовляв, у Польщі все зовсім інакше, зовсім не так, як в Україні, і там все так, як на Заході, так як, наприклад, в Англії чи в Америці, де найкращі університети – це там Гарвард, Кембридж і так далі, котрі насправді котрі приватні, так, що державних університетів там майже немає, це якісь там школи для соціально там незабезпечених, а найкрутіші університети – це приватні. І, і теж кажуть, що, ну, що так само, як ці університети, там, вже згадані мною, вони знаходяться в маленьких містечках, да, в спеціальних університетських містечках, де от все довкола університету крутиться. І от, мовляв, в Польщі так само, та, що чим менше місто, тим краще. Ну, я вам скажу, що ні. Насправді у Польщі в цьому плані все дуже схоже на Україну. Тобто, ну, а ви знаєте, які в Україні приватні університети. Та? Поляки самі кажуть часом про них, що, що приватні університети – це е, свого роду легалізована корупція. Тобто ти платиш гроші протягом там, трьох-п'яти років, в розстрочку, можна так сказати, і, ну, можеш вчитися, можеш не сильно вчитися, а потім в кінці отримуєш диплом. Та, тут, ну, прямої корупції там, звісно, значно менше, ніж в Україні в освітньому процесі, ну і в інших сферах теж, але ну, такі легалізовані способи, скажімо так, є. От, тому, ну, і відповідно до цього ставляться також і роботодавці, і відповідно авторитет в суспільстві загалом. Далі ми про це ще детальніше поговоримо. Ну, так само стосовно питання провінційний чи столичний. Під столичним я не маю на увазі суто Варшаву, тому що Польща, в принципі, доволі децентралізована, і там є, ну, можна сказати, кілька столиць. Так? Є, є Краків, ну, історична королівська столиця, так? Є, скажімо, Вроцлав як столиця Сілезького, Шльонського регіону, так? Є Познань як столиця Великопольщі, є Гданськ як столиця е, Поморського регіону. От, це, це, це те, що я маю на увазі під столицею. Але такі, ну, великі все ж таки міста, агломерації, можна сказати. Ну, і там університети кращі. Отже, що є факторами ризику? Як взагалі вибирати університет? Та, до таких факторів ризику я заношу, ну, передусім назву. Та? Якщо цей заклад називається школа, школа вища, так, вища школа, якщо в буквальному перекладі, то, ну, це, це означає, що це приватний університет, передусім. І це рівень, це статус, ну, котрого немає в Україні, так, тому нам важко з чимось порівняти, і часом е, на оголошеннях, скажімо, бачив і, і в Києві, і у Львові є такі оголошення цих вищих шкіл, котрі перекладають себе як університет. Е, та? Якась е, там школа вища е, господарки і рольництва буде перекладена як університет е, там, економіки і, ну, і сільського господарства. От, але це насправді, ну, не університет. І навіть за польським законодавством ці заклади, ну, не дотягують до того, аби називатися університетами. Відповідно, треба бути доволі обережними з цим. Другий фактор – це, зокрема, український сайт. Та, якщо ви бачите, що є українська мовна версія сайту, то, знову ж таки, те, про що я казав раніше, треба задуматися, навіщо вони створили українську версію сайту, так? Чому вони е, хочуть приваблювати до себе українських студентів? Ну, я би сказав, для того ж, ну, чи тому, що е, вони не можуть знайти достатньо студентів у Польщі. Та? Бо, ну, бо, скажімо, бо престижні університети, справді, цим не переймаються. Та? Вони, звісно, е, ну, вони більше шукають, е, якщо якихось іноземних студентів там з обміну, то це із країн Західної Європи, із Азії, наприклад, з Америки, бо це, ну, бо це кльово, це престижно. Так? Але передусім, ну, їм достатньо і польських студентів, бо, ну, на цей, на ці університети є попит. От, відповідно, Український сайт – це теж такий фактор ризику. Далі офіційна сторінка ВКонтакті. Скажімо, я бачив навіть такі речі. Ну, ну, то зрозуміло, та, яка є цільова аудиторія цього університету і з якими студентами потім вам доведеться там вчитися, да, хто буде вашими одногрупниками. Ем, от. Ну і ще, ще один момент – це, скажімо, ознайомчі тури. Та, таке, таку послугу теж рекламують освітні агентства. Е, що, от, мовляв, ми там за тиждень проїдемося по різних містах Польщі, подивимося на університети, там поспілкуємося з їхніми представниками, подивимося, як там все влаштовано і так далі. Ну, знову ж таки, престижні університети, хороші університети не мають потреби організовувати такі тури. Там, ну, до них паломництво, <laughs> умовно кажучи, і так постійно е, відбуваються, так, і стежка, те, що називається, не заростає. От. А ті, хто спеціально збирають автобуси і, і возять людей, аби, аби вони тільки до них зайшли і подивилися на них, ну, це, це не дуже хороший м- фактор. От. І, чесно кажучи, я не хотів на початку, коли готував цю презентацію, не хотів наводити якийсь конкретний приклад, аби не звинувачувати якийсь, ну, заклад суто на основі його, скажімо, веб-сайту. Так, але, ну, попри це мене запитали напередодні вебінару в коментарях, там на сторінці про мене, де ми знайомилися, запитали мою думку стосовно одного з е, навчальних закладів Польщі. От. І тому я хотів би зараз все ж таки зайти на його сайт разом з вами і подивитися і проаналізувати його. Отже, дивимось. Називається цей заклад Вища школа економії, права і наук медичних імені професора Едварда Ліпінського в Кельцах. При цьому бачимо, що адреса самого сайту виглядає як, ну, все іт, тобто коротша назва. Так? Раніше це була Вища школа економії і права, а недавно ще додалось, додалися науки медичне. Хочу, до речі, зауважити, що викладати медицину мають право дуже небагато університетів у Польщі, і для цього потрібна дуже серйозна акредитація і дуже е, серйозні, ну, вимоги стоять до таких закладів. От, а вони вирішили додати науки медичне, і давайте подивимося в керунках, які це науки. Це, наприклад, безпеченство, гігієна праці, так, гігієна праці. Що ще із медичних? Фізіотерапія, косметологія, pielęgniarstwo, тобто медсестринство, скажімо так, ratownictwo medyczne, здоров'я публічне. Ну, такі не основні, скажімо так, медичні напрямки, а більше додаткові. От, далі, що ще? Ну, сама назва «Вища школа», так, це про назву поговорили. Дивимось далі. Українська версія сайту. Є англійська, є е, українська. Немає навіть російської, е, скажімо, при тому, що, ну, об'єктивно, давайте, е, російська мова набагато більш поширена, е, так, і у світі, і в інтернеті, і, скажімо, Варшавський університет, е, та, де я вчився, має російську версію сайту разом з англійською, скажімо, але не має української при цьому. О, тут є українська версія, давайте на неї зайдемо е, і подивимося, що вони пропонують. Тут сторінка дуже маленька, так, тут немає повноцінного перекладу сайту, просто коротка інформація. Офіційне представництво у Львові, що ще? Офіційне представництво у Вінниці. Так, і бачимо контактна особа в місті Кельце. Пшемислав Щепанчик. Ну, десь я тут бачив минулого разу, як заходив, що контактною особою була людина, десь, може, це на іншій сторінці, була людина з українським ім'ям і прізвищем. Ну, тобто, ви розумієте, що там в деканаті працюють українці. Як на мене, це не є дуже хорошим фактором, дуже хорошою ознакою, та, бо з одного боку це може бути комфортно, але з іншого боку, повторюю своє питання, а навіщо тоді їхати за кордон, якщо ну, в деканаті, якщо вашими одногрупниками так будуть українці. А ще, до речі, один момент, подивимося новини, новини цього сайту. Стипендія для наших студентів з України. Так? Тобто вони конкретно ціляться на Україну, мають там партнерства і так далі. Що ще? Ну, тобто, не знаю, як вам, а мені така е, картина видається не дуже привабливою. Так? Якщо ці цілі групи, ось там з Вінниці, наприклад, ну, цілеспрямовано, ну, приїжджають і, ну, вчаться в цій е, вищій школі. От. Ну, тобто, загалом, я б сказав, що е, ну, роботодавець, а, ну і ще, да, один момент, столичний чи провінційний, так, Кельце, ну, це, це доволі таки провінція. Це хоча і воєводський е, центр, але ну, це не є університетський центр, це, ну, не Краків, не Вроцлав, не Гданськ, навіть, навіть не Люблін, так, котрий теж, хоча й невеличке містечко, але там є кілька пристойних університетів. От, Кельце, ну, це не, не те місто. І тому, на мою думку, ну, роботодавець поставить на вас хрест ще швидше, ніж ви йому встигнете сказати про те, що ви вчилися в Вищій школі економії, права і наук медичних імені професора Едварда Ліпінського в Кельцах. От. Гаразд, на цьому ми е, закінчимо таку антирекламу. Мені аж самому незручно, чесно кажучи, бо кажу одразу, одразу не планував м, такого робити, але я сподіваюся, ви зрозуміли суть, да, яким чином треба проводити аналіз м, ну, навіть веб-сайту та університету. М, університету чи вищої школи, та яку ви собі розглядаєте.